Друзі, всім привіт! Сезон вже розпочинається, туристи напливають. І я хочу показати вам один із найкращих, якщо не найкращий готель в Гандії, який знаходиться на першій лінії моря. Якщо ви плануєте відпустку, ви можете сюди приїхати і вам дійсно сподобається. Давайте подивимося. Готель називається Байрон. І подивіться, є ось така класна територія. Це те, за що особисто мені він подобається. Так, є басейни, є лежаки, є де відпочити. І ось у нас одразу море. Тобто море дуже близько. Так, зараз відносно не дуже багато людей. Ось бачите, на терасі зовсім їх немає. Можливо, тому що ще сієста, але в цілому вони відкривають також ось цей дальній бар. Там можна буде потанцювати і проводять групові заняття. Ось на цьому басейні йде такий гарний фітнес-інструктор, <laughs> принаймні я бачив минулого року, так? І проводять всілякі заняття. Зараз я вам покажу цю територію ближче. Бачите, є пальми. Ну, в цілому він такий симпатичний. Ціни можуть коливатися близько ста п'ятдесяти євро. Ну, звичайно, якщо ви хочете видові квартири, наприклад, ось ці з видом на море, вони будуть трішки дорожчі. Але подивіться, дуже велика територія, багато лежаків. Маємо ось такий басейн, там басейн для дітей. І все це близько моря. Тобто, якщо ви не хочете йти на море, ви можете десь позагорати тут. В цілому повний рекомендаціон. Ми тут часто буваємо, але зразу скажу, що є, звичайно, тут і свої мінуси – це кухня. Кухня тут, ну, мені особисто не подобається, вона не дуже смачна, але атмосфера, просто попити кави, це, звичайно, дуже і дуже круто. Ну і також ось так виглядає готель всередині. Так, для нас, в принципі, це звичний готель, але в Гандії, на жаль, таких інтер'єрів не дуже багато. Теж ми можемо відпочити тут всередині. Ресепція є з іншої сторони, ну, але бачите, в цілому мені дуже-дуже подобається саме за локації. Звичайно ж, на сезон ціни піднімуться. Зараз я дивився щось близько ста двадцяти євро, але пізніше будуть сто п'ятдесят і більше. Так, йдете на ресепцію, можна все собі замовити. В принципі, сервіс тут непоганий.